Коли тебе обзивають або коли тебе обесцінюють, те, що ти відчуваєш всередині погано себе, говорять: "Ну так не є причина на те", або тебе газлайтять, говорять, що такого не було, що ти говориш, що ти все придумаєш, роблять з тебе, наче ти куку. Це не просто людина, це дьявол через людей хоче знищити тебе, тому що його задача вкрасти, вбити, знищити тебе, твоє здоров'я, вкрасти твій мир, твою радість і щастя, вбити тебе духовно і фізично. Від стресів з'являються страшні хвороби. Такі люди, вони просто харчуються тобою. Дьявол випиває твою душу, випиває твій спокій, випиває твоє життя. Не слухай це. По-перше, відвернися і не втягайся в такі розмови. А по-друге, молися, тому що це духовні речі. І проголошуй своє життя. Викидай дьявола з цієї ситуації. Говори: "Пошел вон, дьявол. Я заперечую тобі втручатися в мій розум. Я забороняю тобі втручатися в моє життя. Я не слухаю тебе. Ти ніхто. Ісус переміг тебе на хресті. І я проголошую мир і спокій в своє життя. Я проголошую Божий покров в своє життя. Я проголошую Божу защиту в своє життя від всяких атак дьявола, від його слів. І вони не будуть руйнувати мене і знищувати. Господь моя защита і мій покров. І нічого не повредить мені, тому що я являюся Божим народом. І Господь восстає, щоб прогнати всіх-всіх ворогів, які атакують мене. Господь переміг. І я дякую і проголошую Божу защиту, Божу охрану на моє життя, Божі благословіння і прошу миру, радості і любові, і нехай Божа воля відбувається в моєму житті. Не погоджуйся ніколи, завжди протестуй. Уходь від таких людей і молися про Божу защиту. 90-й псалом також. Пам'ятай про це. Воюй за себе, воюй за своє життя. Господь заплатив велику ціну, щоб ти була в Божих благословіннях.